Найкращі книги для дівчат, за словами дівчат, підлітків. Книги, які формують майбутнє, чому читання важливо для дівчат, підлітків та як повернути інтерес до літератури. В епоху, коли увага фрагментована, а екрани домінують у нашому житті, питання читання стає особливо актуальним. Зниження інтересу до книг серед підлітків – це не просто статистичний факт, це є потенційною загрозою для розвитку критичного мислення, уяви та емоційного інтелекту. І якщо ми поговоримо про дівчат-підлітків, роль літератури у формуванні їх особистості, погляди на мир та самооцінку набувають особливого значення. Недавнє дослідження, засноване на відгуках самих дівчат-підлітків, показало список книг, які вони вважають найкращими. Це цінний сигнал, що вказує на те, які теми та жанри зараз найбільше користуються попитом серед молодих людей. Однак для того, щоб дійсно зрозуміти, як повернути інтерес до читання, вам потрібно копати глибше, ніж просто перераховувати популярні імена. Необхідно дослідити причини зменшення інтересів, зрозуміти, які зміни відбуваються у світі підлітків, та пропонувати конкретні рішення. Чому підлітки перестають читати? Існує багато причин зменшення читання. Очевидно, що технології відіграють величезну роль, соціальні мережі, відеоігри, потокові послуги – все це пропонує миттєве задоволення і вимагає набагато менше зусиль, ніж читання книги. Але справа не лише в технологіях. Важливо враховувати інші фактори. Зміна шкільної навчальної програми, часто шкільна література, здається, застаріла та нецікава. Класичні твори, які колись натхненні покоління, можуть спричинити нудьгу та роздратування сьогодні. Брак часу, життя підлітків – це час активного соціального життя, навчання, спорту та захоплень. Читання часто виштовхується на другий план. Відсутність підтримки сім'ї, якщо батьки не читають себе і не створюють атмосферу вдома, яка сприяє читанню, то підлітку важче зацікавити книги. Стрес і тривога. У сучасному світі підлітки відчувають величезний стрес, пов'язаний з дослідженнями, соціальними мережами та майбутнім. Читання може здатися переважним завданням у такій ситуації. Неправильний вибір книг, часто підлітки кидають читати, тому що вони стикаються з нудними або невідповідними книгами. Важливо допомогти їм знайти те, що насправді цікаво. Що кажуть дівчата, підлітки, огляд рекомендованих книг. Список книг, рекомендованих дівчатами, підлітками, є чудовою відправною точкою для розуміння їх інтересів. Серед них романтичні історії, кращі фільми, Лін Живописець, Лав М. М. Джелатоу, Дженна Еванс Велче. Ці книги пропонують читачам можливість зануритися у світ любові, пригод та самознань.
Детективи та трилери, Доходи Маркуса Вікера, Скляний замок, Джанет Стіна. Ці жанри привертають увагу читача і змушують задуматися про складні проблеми. Історичні романи, Дейзі Джонс і 6, Рейд Тейлор Дженкінс. Ці книги дозволяють дізнатися більше про історію та культуру, а також переживати захоплюючі пригоди. Спогади, Плач у Ашмарт, Мішель Заунер. Ці книги дозволяють читачам дізнатися більше про людські стосунки та як впоратися з труднощами. Наукова фантастика та фантазія, Єва, як жіноче тіло подорожувало на 200 мільйонів років еволюції людини, Кат Боханнон. Ці жанри дозволяють читачам розширити свій кругозір і думати про складні проблеми. Як повернути інтерес до читання? Завдання повернути інтерес до читання – це не просто запропонувати список популярних книг. Це всебічне завдання, яке вимагає індивідуального підходу та обліку інтересів підлітка. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Почати мало, не змушуйте підлітка читати густі романи. Почніть з коротких оповідань, коміксів або графічних романів. Запропонуйте широкий вибір книг, не обмежуйте себе одним жанром. Запропонуйте підлітку книг різних жанрів, щоб він міг знайти те, що його насправді цікавить. Розглянемо інтереси підлітка, подумайте про те, що цікаво для підлітка в реальному житті, і запропонуйте книги, пов'язані з його інтересами. Створіть вдома атмосферу, яка сприяє читанням, отримайте затишний куточок для читання в будинку, де можна відпочити та насолодитися книгою. Прочитайте разом, прочитайте підлітка вголос або запросіть його читати з вами. Обговоріть читання, обговоріть читання книг з підлітком. Задайте питання, поділіться своїми думками та почуттями. Заохочуйте незалежний вибір, нехай підліток вибирає книги самостійно, навіть якщо вони вам здаються не найкращими. Не змушуйте мене читати, змусити читати є контрпродуктивним. Підліток просто ненавидить читати. Бути прикладом, якщо ви самі не читаєте, то як можна зробити підлітка читати? Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка виросла в епоху паперових книг, а згодом зіткнулася з цифровим світом, я можу сказати, що читання – це не просто хобі, це спосіб життя. Книги навчили мене критично думати, розуміти складні емоції та співпереживати іншим людям. Читання допомогло мені знайти себе, визначити життєві цілі. Я пам'ятаю, як у підлітковому віці я годинами зникав у бібліотеці, вибираючи книги різних жанрів. Я читаю романи, детективи, наукову фантастику, історичні книги.
Читання допомогло мені піти від проблем, розширити свій кругозір та знайти нових друзів. Сьогодні, коли у мене є сім'я, я намагаюся прищепити любов до читання своїм дітям. Ми читаємо разом перед сном, обговорюємо, що ми читаємо, йдіть до бібліотеки. Я хочу, щоб мої діти виросли в цікавості, розумних та емпатичних людей. Висновок. На закінчення я хочу сказати, що читання – це важлива майстерність, необхідна для успішного життя. Читання допомагає розвивати критичне мислення, уяву, емоційний інтелект. Читання допомагає зрозуміти себе та навколишнього світу. Читання допомагає стати кращим. Тому давайте допоможемо, що наші дівчата, підлітки люблять читати. Давайте створимо для них умови, в яких читання буде не обов'язком, а із задоволенням. Давайте допоможемо їм стати розумними, цікавими та емпатичними людьми. Зрештою, майбутнє в їхніх руках, а читання – один із ключів цього майбутнього.